А чи задумувалися ви про походження звичайних побутових речей? Добрий день, шановні глядачі! З вами Невідоме про відоме та ваш ведучий Владислав Кінзера. Сьогодні ми розкажемо вам про появу побутових речей, з якими ми стикаємося щодня.
Ах, Боже, як я втомився. Ну так фантики красиві.
Ще в давнину люди ласували медовими ласощами, фініками та горіхами. Однак ніхто не загортав їх у спеціальний папір. У стародавньому Китаї та Персії карамелізовані горіхи продавали в глиняних або паперових пакетах, а у Європі в середньовічні часи солодощі зберігали у скринях або полотняних мішках. Але перші справжні цукеркові обгортки з'явилися у вісімнадцятому столітті, коли французькі кондитери почали загортати трюфелі в тонкий вощений папір, щоб вони не прилипали до рук. Ця ідея швидко поширилася, і вже у дев'ятнадцятому столітті виробники почали використовувати паперові етикетки з логотипами. Справжня революція відбулася в тисяча вісімсот тридцятих роках, коли німецькі та британські кондитери зрозуміли – яскрава обгортка може зробити цукерку популярнішою. Перші кольорові фантики друкували на тонкому папері за допомогою літографії. У тисяча вісімсот п'ятдесятих роках французькі кондитери почали загортати шоколад у золотисту та сріблясту фольгу, а в тисяча дев'ятисотому році компанія Hershey's запустила серійне виробництво таких обгорток у С Ш А. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року у Європі почався справжній бум колекціонування фантиків. Діти обмінювалися ними, влаштовували конкурси на найрідкісніший екземпляр. В Італії та Франції деякі фабрики почали випускати серії фантиків із жартами або коміксами на звороті. Сучасні фантики все більше пристосовуються до екологічних вимог.
Наприклад, компанія Lindt почала використовувати обгортки, що розкладаються у ґрунті, а японські виробники експериментують зі їстівними фантиками. Новітні технології дозволили створювати цифрові фантики, обгортки з ку ар-кодами, які ведуть на сайти з історією цукерки, акціями або навіть маленькими мобільними іграми. Сьогодні деякі рідкісні фантики коштують сотні, а іноді й тисячі доларів. Наприклад, обгортка від шоколадки Cadbury's тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року була продана на аукціоні за вісімсот доларів. Серія японських фантиків тисяча дев'ятсот вісімдесятих років у стилі аніме оцінюється в п'ятсот тисяч доларів за набір. Фантик – це не просто обгортка. Здавалося б, фантик – це дрібниця, яка живе лише кілька хвилин у наших руках. Але за цим шматочком паперу або фольги стоїть ціла історія. Від середньовічних вощених паперів до ку ар-кодів і екоупаковок. Наступного разу, коли відкриватимете цукерку, згадайте, можливо, ви тримаєте в руках майбутню рідкісну реліквію.
Не вистачає.
Прищепка – це простий, але вкрай корисний предмет, який використовується для скріплення паперу або інших матеріалів. Історія її створення має цікаві етапи. Перші спроби створення прищепок датуються ще давніми часами, коли люди використовували різні природні матеріали, такі як гілки або камні, для скріплення предметів. Однак сучасна прищепка, яку ми знаємо сьогодні, була винайдена в дев'ятнадцятому столітті.
У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році американський винахідник Джордж Макгіл отримав патент на першу металеву прищепку. Його модель була досить простою і складалася з металевої стрічки, згорнутої у форму кліпси, яка могла скріплювати кілька аркушів паперу. Ця ідея стала популярною, і в наступні роки з'явилися різноманітні модифікації прищепок. З часом виробництво прищепок стало більш масовим, і вони почали виготовлятися з різних матеріалів – металу, пластику та навіть дерева. Сьогодні існує безліч варіантів прищепок – від простих до дизайнерських, які використовуються не лише для офісних потреб, але й в побуті. Прищепки стали невід'ємною частиною нашого повсякденного життя, допомагаючи організувати документи, зберігати їх у порядку та уникати безладу. Таким чином, простий винахід Джорджа Макгіла став основою для багатьох сучасних рішень у сфері організації інформації.
Домашня рутина ніколи не закінчується, проте наш випуск добігає кінця. Бажаємо вам плідно працювати та приємно відпочивати.
Відділення аудіовізуального мистецтва Краматорської мистецької школи номер три. До побачення.